Ось така гарна горловина виходить. Бачите? Ось так з лицевого боку виглядає. Ось так з виворотнього. І в синьому кольорі ось так виглядає. Так, починаємо, беремо спиці наші і починаємо набирати на спиці додаткову нитку. Беремо, я знову взяла білу, беремо любого кольору. Зараз я вам не буду в'язати усю горловину, зараз я покажу, покажу вам тільки частину. Ось, наприклад, ну я зараз наберу там десь десять петель, двадцять, і ось такий шматочок вам покажу, як зв'язати поворотними рядами. Так, скільки я набрала? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ну, хай буде п'ятнадцять, і ми будемо збільшувати шістнадцять, хай буде. І будемо збільшуватися у два рази. У нас буде збільшуватися наша резиночка, тобто буде тридцять, шістнадцять, тридцять дві петлі. Ось наша додаткова нитка, ось взяли нашу основну нитку, пров'язали перший ряд, ось тут я почала усі петлі лицьові. У нас нема кромкових, ми в'яжемо всі шістнадцять петель просто лицьовими. Потім перегортаємо і так само ми пров'язуємо тут е, першу петлю, так само, як, не так, як ми знімаємо завжди, пров'язуємо. Нас треба, щоб всі петлі були пров'язані. Тут ми в'яжемо виворотніми петлі, це другий ряд виворотніми. Тобто нам нужно пров'язати три ряди лицьова, виворотня, лицьова. Тобто нам виворотньою нужно, вивор... щоб три були виворотні з лицевого краю. Ось ми в'яжемо виворотні усі, усі до кінця. І знову перегортаємо і в'яжемо всі лицьові. Так, ось так перегортаємо і в'яжемо усі лицьові. Ні, я не вір, правильно зробила, невірно. Пров'язуємо цю і робимо лицьові. Так, як нам треба, щоб тут, тут був край у нас. Попідтягуємо просто потім. Так. І ось так робимо ми. В'яжемо всі лицьові.
І останню теж лицьовою. Все, перевертаємо нашу. І ось у нас вже наші пров'язані три петлі. І зараз ми будемо підіймати і формувати ось цей наш оцей ряд. Ось він. Ось тут будемо формувати ось такий фабричний гарний. Зараз покажу. Пров'язуємо нашу першу петлю. Ось так її пров'язуємо знову. І ось дивимось. Ось наша наступна петля. Ось вона. Ми її ось так підіймаємо. Ось. І пров'язуємо лицьовою. Це ми формуємо резинку один на один. Далі знову пров'язуємо нашу виворотню. Бачимо ось, ось тут петля. Знову виворотня. Цю підіймаємо, виворотню, цю підіймаємо. Цими спицями Knit Pro, де такі гострі кончики, дуже зручно це робити, тому що якщо трішки товще, то ви вже так не можна підіймати, вже треба щось додаткове брати, воно не дуже зручно. Ось так. Все, і вже майже формується це оця наша штучка. Бачите, яка вона вже гарна виходить. Так, я продовжую з вами. Виворотня підіймаю. І так ви робите до кінця нашого з вами горловини. Там, наприклад, вам треба на горловину сто петель. Ви спочатку набрали п'ятдесят петель, і потім підіймаєте і збільшуєте у два рази. Ровно у два рази у вас збільшується ваша кількість петель. В поворотному в'язанні це зручно робити, тому що коли ви в'яжете по колу, трішечки незручно. А поворотними є. Якщо потрібно, в мене є відео ще додатково, як це по колу робити. Фабричний набір резинки один на один. Так, можна на ютубі знайти це відео, є там у мене.
Так, є. Ось так. Потім ще ось цю, потім ось цю. І останню треба все підняти, щоб не залишити нічого, не забути, тому що тоді вийде не дуже гарно. І останню ми пров'язуємо виворотньою. Так, ну і дивіться, отак гарно у нас виходить. Бачите, яка вона гарна. Коли я зніму біле, то взагалі буде супер. Далі ми в'яжемо так. Нам треба пров'язати на необхідну нашу довжину, кількість наших петель. Тут ми вже починаємо в'язати, як звичайно. Вже наші кромкові додаються. Ось ця петля перша — це кромкова, потім виворотня, лицьова, виворотня. І ми в'яжемо необхідну нам резинку на необхідну нам висоту. Ну, там, наприклад, треба п'ять-сім сантиметрів, там ось, ось така довжина. І далі ми будемо формувати з вами полурезиночку, і я покажу, як це зробити поворотними рядами. Далі пров'язуємо, ну, наприклад, давайте я тут багато не буду, такий це взірець, п'ять-шість рядів пров'яжемо і зустрічаємось з вами. У нас вже, бачите, ось так гарно виходить. Зараз я зніму додаткову ниточку, ще вам покажу. Подивіться, як класно вийшло. Я навіть думаю, <laughs> мені так подобається з цією білою, бачите, її, якщо зв'язати не дуже туго, може вона так і буде розтягуватися нормально, і можна так залишити. Виглядає класно, ось так, наприклад. Бачите, ну, я, звичайно, її зараз зніму. Так, ось ми зв'язали нашу горловину, зробили набір, зараз покажу, як він виглядає без, без білої нитки. І зараз я змінюю, я в'язала п'ятіркою і змінюю на чотири з половиною, а може навіть на чотири можна на розмір змінити. Навіть, напевно, я зроблю, да, на, на четверочку зараз я, щоб вийшла ось так, ось це гарна така пола резиночка, два, чотири там ряди, то треба змінювати, ну, на пів розміра, ну, на, буду на розмір зменшувати, бачите, і ось ця штучка хотіла вам показати, вона класна, коли змінюєш, ось так, може хто не знає, ось так затягувати, щоб ось тут не розкручувалось, тому потім незручно. І ось зараз я самий мій найулюбленіший момент.
Це знімати цю штуку. Тут треба обережно, щоб не порізати пряжу, та яка вам потрібна, тому що можна. Так, ну і беремо якусь додаткову штучку. І ось так її витягуємо, цю пряжу. Там можна, звичайно, розпускати, але так, тут щось воно в мене заплуталось трішки. Ось так, ось так. Десь не дорізала, напевно. Ось так. Бачите, вже який вигляд має гарний. Мені, звісно, такий набір дуже подобається. Він такий, бачите? Боже, вообще, ще пряжа така гарна. Бачите, і ось такий кончик виходить гарний теж. Ось бачите, який гарний край виходить. Ось без білого він, звичайно, вообще супер. Навіть з двох сторон, тут не зна, не скажеш, з якою це виворотня, яка лицьова. Ну, я вже знаю, що це моя лицьова. І далі я буду продовжувати зараз вам показувати, як робити ось продовження далі ось цю полурезиночку потім, і потім ми ось так робимо виворотніми петлями. Зараз вам буду показувати. Так, починаємо формувати нашу полурезинку. Першу знімаємо, пров'язуємо, наступну пров'язуємо лицьовою, всі виворотні пров'язуємо лицьовою, накид, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, накид. І так ми робимо до кінця ряду, пров'язуємо усі петлі лицьовими, а між ними робимо накид і до кінця дов'язуємо нашого ряду. І обов'язково ось тут у кінці, після ось цієї петлі робимо накид і потім кромкова. Тобто вертаємо до кінця ряду, зустрічаємося ось тут. Ось я пров'язала останню петлю лицьовою, роблю накид і роблю, пров'язую нашу кромкову. Далі перегортаю наше в'язання і починаю так в'язати. Кромкову знімаю, і ось цей накид мені потрібно пров'язати лицьовою, ось так схрещеною, щоб це не було дирочки, а ось так. Лиць виворотню я знімаю і знову тут не затягуємо, щоб нам було зручно в'язати, ми пров'язуємо ось цей, бачите, так ниточку дуже, може, неудобно буде підіймати.
лицьовою. І знову цю знімаємо, а цю пров'язуємо лицьовою. Наступна так само знімаю виворотню, ця лицьова, знімаю, це лицьова. Може, так буде трішки незручно, але такий ряд це потрібно зробити, щоб воно виглядало ось так цікаво буде виглядати. Ось я на синьому зараз покажу. З зворотнього боку, бачите, як воно ось це йде такими нахилами, дуже гарно виходить, тому це треба так зробити. Тобто ми продовжуємо, так, в'яжемо, одну знімаємо, цю пров'язуємо лицьовою схрещеною. Ось так. Все, в'яжемо так до кінця, зустрічаємось у кінці ряду. Ось дов'язую до кінця, цю пров'язую останню, предостанню лицьова, знімаю, лицьова. Давайте вже, бачите, приловчилася, вже нормально. Знімаю і пров'язую виворотньою. Тепер розгортаємо наше в'язання. Це наш третій ряд, у нас їх буде п'ять. І тут ми в'яжемо так. Ну, першу ми знімаємо. Потім у нас була, ми в'язали з вами виворотню, ми знімали, значить, ми пров'язуємо лицьову, і тут знову виворотню ми знімаємо. Лицьова, виворотню ми знімаємо. Лицьова, виворотню знімаємо. Лицьова, виворотню знімаємо. Це наша вже центральна частина, ну, лицьова частина. І ось виходить, що ми третій ряд ми пров'язуємо ось так, знімаємо, і вже у нас така формується. Бачите, ось після такі дві галочки будуть після виворотньої. Дов'язуємо так до кінця нашого ряду. Знімаємо лицьова, знімаємо лицьова і зустрічаємось у кінці ряду і показую, як в'яжемо четвертий. Ось я дов'язала, лицьову я пров'язала, виворотню знімаю знову і тут пров'язую виворотню. Перегортаю наше в'язання і точно так же, бачите, у нас вже сформувалась наша частина, і останній ряд я пров'язую так само, я лицьову пров'язую, виворотню знімаю. Ми в'яжемо тільки лицьові петлі.
Виворотню знімаємо лицьову, бачите, вони такі становляться, як бочоночки тут. Це так гарно виглядає, бачите, такі як повненькі трішки, тому що воно подвійна, так виглядає. Якщо ви візьмете спиці ще, ну, наприклад, на півтора розміри, ну, на, щоб тільки було удобно в'язати, тому що може бути дуже туго і тоді не буде зручно. Тут треба ще підібрати під пряжу. Але бачите, в мене на розмір і виходить дуже гарно. Ось так виглядає. Ми дов'язуємо виворотню, знімаємо лицьову, пров'язуємо. Виворотню знімаємо, лицьову, пров'язуємо і знову доходимо до кінця ряду, бачите, ось так виходить дуже гарно. І тут так це виглядає ось таким чином, бачите, ось, ось так. І до кінця, до кінця ряду зустрічаємось ось тут. І ось наш четвертий ряд останній, виворотню знімаю, лицьову пров'язую, виворотню знімаю і виворотня крайня. Ось так виходить. І що ми робимо далі? П'ятий ряд нам потрібно пров'язати. Першу ми петлю знімаємо, а потім пров'язуємо ось так, нічого не перевертаємо, дві петлі виворотньою. Отак, по дві петлі виворотньої починаємо з лицьової і по дві, ось так, лицьова, виворотня разом. Пров'язуємо їх разом, і вони формують у нас отак, таку гарну частинку. Ось так робимо до кінця ряду, потім зустрічаємось, робимо останній варіант і все. І ви вже можете зробити собі таку гарну, гарну горловину. Дов'язуємо до кінця. І остання петля разом пров'язали, виворотня. Все. Бачите, зробили нашу горловинку. І я ще вам рекомендую останній ряд додатково пров'язати всі петлі виворотні, щоб підкреслити нашу, ось там, де ми пров'язували ряд лицьову, по дві разом виворотню, тобто ми таким чином підкреслимо наш ряд виворотню, виворотній ряд, типу бабушкину петлю зробимо, бабусину. Ось так.
Дов'язуємо до кінця і все. Ось така гарна горловинка з от такою отділкою. Бачите, у нас виходить. Ось так вона виглядає в синьому кольорі. Ось так це лицьова, це виворотня. Хоча мені здається, що виворотня виглядає <laughs> дуже класно, не хуже лицьової. Ось так. Все, я дов'язую і вам показую вже остаточний варіант.